Вітаю, шановні колеги! Компанія LIFE BIOCHEM представляє вашій увазі природний мікробний комплекс ПМК-Д «ДЕСТРУКЦІЯ». ПМК-Д – це концентрований розчин спор агресивних бактерій, грибів і актиноміцетів, які розкладають післяжнивні рештки. Головними складовими препарату є наступні мікроорганізми: бактерії Bacillus circulans, Bacillus megaterium, гриби Trichoderma harzianum та Trichoderma viride і актиноміцети. Концентрація суміші не менше 1 на 10 у дев'ятій ступені колонієутворюючих мікроорганізмів на мілілітр. Целюлозолітичні штами бактерій і грибів швидко руйнують лігнін і целюлозу, що посилює процес мінералізації післяжнивних органічних рештків. Препарат ПМК-Д збагачує ґрунт біотою і відновлює природну родючість, знищуючи патогенну мікрофлору. У разі наявності збудників білої гнилі рекомендовано вносити препарат ПМК-Д в одній баковій суміші із біофунгіцидом Склеростоп. Рекомендуємо застосовувати препарат ПМК-Д в баковій суміші із біоінсектицидом Гвардофіт з метою знищення ґрунтових шкідників. Норма внесення препарату 2 літри на гектар для післяжнивних рештків до 4 тонн на гектар та плюс півлітра на кожну наступну тонну рослинних залишків більше 4 тонн на гектар. Норма виливу робочого розчину складає 100-200 літрів на гектар з додаванням азотного добрива від 10 кг у фізичній масі, карбамід, аміачна селітра, КАС. Рекомендуємо після обробки рослинних рештків біопродуцентом ПМК-Д провести дискування на глибину 5-7 см для кращого контакту з ґрунтом. ПМК-Д «ДЕСТРУКЦІЯ» відмінно зарекомендував себе не один рік використання на полях найбільших агрохолдингів України. ПМК-Д – це гарантоване підвищення родючості вашого ґрунту.